Несподівано Буданов вийшов з оголошенням, здавалось би, без пафосу, без зайвих слів, але з таким зверненням, що всю Україну наче струмом пройняло. Його голос звучав спокійно, та кожна фраза як удар серця. Те, що він оголосив, перевершило всі очікування. Люди зупинялися на вулицях і не могли повірити у почуте. Момент, коли вся країна від сходу до заходу слухала, не відриваючись. Бо цю новину українці чекали уже давно. Вітаю вас, будемо говорити про важливі події. Не забудьте підписатися та залишити свою подобайку під цим відео. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов вийшов із важливими заявами до українців, які змінюють наше уявлення про все. Перш за все, він зазначив, що удари по об'єктах у тилу окупантів будуть продовжуватися до закінчення війни РФ проти України. Та, схоже, це завершення не за горами, бо у Кремлі відбулося дещо трагічне. Кожного дня щось десь гримить, гримотить і тому подібне. І оскільки я частиною всього цього, як мінімум трошки знаю задум, затверджений нашим президентом Володимиром Зеленським, я вам можу прямо сказати, що все буде продовжуватися до того моменту, поки ми не закінчимо всю цю війну, заявив воєначальник. Буданов також наголосив, що Росії треба серйозно це сприймати, бо зрештою проблема у нас є, але в окупантів так само, підсумував глава ГУР. До того ж, на сьогодні говорити про можливість розпаду Російської Федерації на частини передчасно. Про це сказав керівник головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов в етері телемарафону, коментуючи тезу про те, що багато країн бояться розпаду Росії як держава, яка має потужний ядерний арсенал. Далі цитую. Станом на зараз варіація, за якою Ерефія буде розділена на кілька частин, є малореалістичною. Я кажу про час тут і зараз, тому як мінімум передчасно замислюватися про такі речі, сказав він. Відповідаючи на запитання з приводу того, чи Росія може ділитися технологіями для створення ядерного озброєння, Буданов зазначив, що Іран, країна-агресорка, напряму технології, які допоможуть у пришвидшенні розробки ядерної зброї, не передасть. Це я вам можу прямо сказати, додав він. При цьому ситуація довкола співпраці з Північною Кореєю дещо складніша. Що стосується Північної Кореї, то тут справа досить така важка. КНДР і так має ядерну зброю, але РФ допомагає модернізовувати носії ядерної зброї. Це насправді відбувається, сказав Буданов. Окрім цього, начальник головного управління розвідки Міноборони України розповів курйозну історію про те, як недолугі агенти російських спецслужб видали себе в одній зі спекотних країн. За словами Буданова, російські агенти видали себе тим, що за температури плюс 45 градусів сиділи в костюмах у порожньому кафе і читали газету. Цитую. Так вийшло. Стикнулися з російським якимось елементом операції. І там вони одразу, як то кажуть, привернули увагу. Бо жарка країна, плюс 45, день, кафе, пусте. Тому що ніхто не сидить на вулиці. Сидить хлопець в окулярах, у костюмі з газетою. Сидить і чекає.
Потім заходить ще один такий. А це ж пуста площина, як то кажуть, нікого немає. Теж з газетою, кивнув, підійшов. Це просто жах. Вони сидять, на них реально дивляться всі. Вони розуміють, що вже нічого не зробиш, розповів начальник ГУР. Він зауважив, що це елементи, які перекочували із класичної школи з методів 40-х, 30-х, 50-х років минулого століття. Такі форми і методи правильні, але їх треба використовувати творчо, додав Буданов. При цьому головний розвідник вважає, що ставлення світу до поразки Росії в війні проти України не є однозначним. На запитання про те, чи дійсно жодна зі сторін не хоче ані перемоги РФ, ані її повного програшу, він відповів, що, наприклад, країни Балтії точно хочуть, щоб Росія програла. Цитую. Моя відповідь буде трохи в іншій парадигмі. Коли ви скажете, що ніхто не хоче повного програшу або повного виграшу Російської Федерації, то про кого саме йде мова? Якщо говорити про Україну, то тут точно всі хочуть, щоб Росія програла. Якщо будемо говорити, скажімо так, про країни Балтії, то вони точно хочуть, щоб Росія програла, сказав Буданов. Проте, за його словами, багато країн переслідують абсолютно популярні ідеї. Далі буду цитувати. Повторюю, треба бути обережнішими з інформацією, яка лунає в засобах масової інформації різних країн світу. У всіх країнах абсолютно свої особисті державні цілі. І це нормально, сказав він. Буданов також порадив не поспішати. Із висновками, цитую, це перше, що я вам хотів би сказати, і саме акцентую на цьому. Не поспішайте із висновками. Те, що відбувається в медійному просторі з абсолютно різних боків, з боку нашого провинника, в нашому медіаполі, в медіаполі наших колег, побратимів, союзників, партнерів, в медіаполі інших країн, яке теж насправді має вплив тут, пояснив він. Кожна зі сторін, за його словами, намагається показати ситуацію в вигідному для себе на даний момент світлі. І кожна сторона переслідує свої власні цілі. Далі цитую. Ми маємо сподіватися: А. На себе, Б. Не поспішати приймати за чисту монету все те, що лунає в ЗМІ різних країн світу, сказав він. Також, на думку Кирила Буданова, Росія не передасть Ірану технології для розробки ядерної зброї. Цитую. Саме Ірану РФ напряму технології, які допоможуть у пришвидшенні розробки ядерної зброї, не передасть. Це я можу прямо сказати. Що стосується Північної Кореї, то тут справа досить важка. Перш за все, Північна Корея вже і так має ядерну зброю, але РФ допомагає їй модернізувати носії ядерної зброї. Але РФ допомагає їй модернізувати носії ядерної зброї. Це справді відбувається, сказав він. Коментуючи активізацію військово-технічної співпраці між Тегераном і Москвою, Буданов зазначив, що останні події серйозно отверезили частину країн ситуативних союзників Росії. Цитую: коли бомбардувальники з території США підіймалися у повітрі і йшли через половину світу, щоб завдати максимально руйнівного і точного удару і повернутися спокійно назад, це змусило замислитися багатьох.
Зауважив очільник ГУР. Серед інших заяв Кирила Буданова варто відзначити і те, що, за його словами, зміна лідера в Кремлі не вплине на загальний курс Росії. Цитую: "Їх система досить таки міцна і стресовитривала. З відходом самого лідера РФ там нічого не зміниться. Вони вибудували систему так, що наступник, як мінімум, буде знаходитися в тій самій парадигмі", сказав Буданов, зазначивши, що система влади в Росії підготувалася повністю, і наступник Путіна нічого суттєво там не змінить. У Росії вже виріс цілий кластер людей, які народилися та живуть при президенті Путіну, і багато хто вже за нього загинув. І вони не уявляють іншого життя. Тому система там, на жаль, досить таки стала, додав Буданов. Як повідомлялося раніше, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони Кирило Буданов заявляв, що РФ планує витратити близько 1 трильйона доларів на військове переозброєння, щоб бути готовою до війни із НАТО. Тим же часом операція ГУР Міноборони України з отримання секретних документів на новітній російський підводний човен «Князь Пожарський» є більш показовим кроком. Щойно РФ почала будувати цю субмарину, ГУР уже працювала по цьому об'єкту. Про це заявив очільник ГУРМО Кирило Буданов. Цитую. Далі цитую. Щодо субмарина, це більше показовий крок, бо РФ дуже помпезно представила цю субмарину і буквально через кілька днів, як то кажуть, сили безпеки і оборони показали їм реальний стан. Зрозуміло, що ця документація була здобута за певний проміжок часу. Давайте так скажемо, зазначив Буданов. Він пояснив, що як тільки росіяни будували субмарину, ГУР уже працювало по цьому об'єкту. Відповідаючи на питання про те, чи є щось, що може щось гримнути у РФ і морально підтримати українців, керівник ГУР заакцентував увагу на тому, що кожного дня щось десь гримить. І оскільки я є частиною цього всього, як мінімум трохи знаючи задум, який затверджений нашим президентом, можу прямо сказати, все буде продовжуватися до того моменту, поки ми не закінчимо всю цю війну. І Росії потрібно все це сприймати всерйоз, бо зрештою в нас є проблеми, але в них так само, заявив він. Водночас він закликав українців не сприймати інформацію, яка йде від росіян, адже Росія продовжує цілеспрямовану інформаційну війну проти України, намагаючись маніпулювати емоціями українського суспільства, а також зруйнувати національну єдність. Але ці спроби не матимуть успіху. Далі цитую. Російська Федерація системно веде проти нас спеціальні інформаційні війни. Це вже не операція, навіть не війна, а війни, які спрямовані на маніпуляції емоціями нашого суспільства. На думку росіян, вони мають призвести до руйнації держави зсередини. Але я певен, що вони не зможуть це зробити, сказав він. Розвідник також закликав громадян бути свідомими споживачами інформації, не поширювати чуток і не піддаватися емоціям. Далі цитую. Потрібно зрозуміти, Інколи надмірне бажання дізнатися про хід бойових дій, номенклатуру і кількість поставок зброї стає причиною загибелі наших захисників, нагадав він. Ну а далі поговоримо також і про те, що спецслужбам легше вербувати агентів низового рівня серед чоловіків, тому що жінки від природи є хитрішими і швидше розуміють, що відбувається. Про це розповів керівник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов. Цитую. Є велика різниця – вербувати віддалено чи вживу. Обидва способи використовуються, і через технічні засоби все частіше відбувається вербування. Через те, що це нібито легше зробити для людини, яка йде на те, що її вербують. Бо в їх розумінні це більш безпечно, але це більший ризик для оперативника, який це робить, бо більше шансів, що ти попадеш в оперативну гру. Проте це зараз розвивається повсюду, зазначив Буданов. За його словами, коли треба завербувати людину, то шукають вразливості, через які до неї можна підступитися. Друзі, ну а я ж дякую, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підтримувати наші сили оборони своїми донатами. Слава Україні!